От дозаправляємо кондиціонер. Хлопці купили в нас ман, зараз будемо відправляти. Поки чекаємо договора, вичислили, що кондьор погано, да, дує. То вирішили, вон Вовчик з'їздив за фахівць, фахівцем Вадім.
Вадим.
Да, да.
Да. От підключається. Що, пиво? Чи що це таке?
Да, з Америки пиво привезли.
Роз, розливне.
О, нормально, диви, вага зразу. Зважити, це скільки піде фріону, да, треба важити.
Да.
А це що ми робимо? Провіряємо вакуум?
Е, робимо вакуум системи, плюс додаємо в систему свіже масло компресорне.
Так. Угу. Угу.
Ну і по весу заправляється повністю система.
Дімон, ти вчись, в следующий раз ти будеш задувати.
Я
Чуєш?
Що?
Він і так вже все знає. Йому ще не хватало ще це навчитися.
Та все вже не починайся. Ти тільки за Дімона вспомни, і Володя вже кипить.
А, ну ладно.
І будемо відправляти отакий ман, агроверсія, проданий на компанію Кіпертранс. Хлопці, вон до, е, зараз я вам покажу, <laughs> скільки, скільки їх приїхало тяг. Зараз побачите, дивись. Раз, вон два, ман. Сканія три, даф вон чотири синій. Потім де це ще і вон п'ять і шість. шість і ще десь Сканія одна сьома, чи поїхала, чи стала. Сім комплектів приїхало купити один тягач.